Всім привіт! Я Саша, це Христофорівська бібліотека Філія, і ви вже читали крадійку книжок Маркуса Зузака? Якщо ні, то обов'язково прочитайте. А якщо так, мої вам співчуття. Ні, книжка хороша, книжка дуже хороша. У неї вісім міжнародних нагород, вона переведена більше ніж на шістдесят мов світу. А ще по ній зняли одноіменний фільм, який вийшов у дві тисячі тринадцятому році. Так, фільм дещо далеко відходить від тексту, але збережена атмосфера, збережені самі персонажі передані дуже гарно. І, і так, це різні мистецтва, тому не можна порівнювати кінематограф і літературу, але книжка мені подобається більше. <laughs> І так, почнемо з того, що головний оповідач цього роману – смерть. Так, доволі дивно. <laughs> Найзайнятіша істота за всю історію людства знайшла моментик, щоб розказати нам цю історію. І смерть тут позитивний персонаж. Він харизматичний, він іронічний, саркастичний, він філософ. І він досі не вигорів на роботі за весь цей час. Ох, він досі співчуває тим, кого забирає. І коли він забирає того, кого він вважає гідним, він завжди запам'ятовує, як виглядало небо в цей момент. Він дуже любить дивитися на небо. Він любить відмічати його відтінок. Він дуже любить схід і захід сонця. Він любить спостерігати за тим, як виглядають хмари в цей момент. І описує він це неймовірно глибоко, ніжно. Взагалі мова цього роману просто неймовірна. От, от цей роман можна читати, якщо не подобається сюжет, тільки за мову. Мова написання фантастична взагалі. Мабуть, найкраща з усіх, яких я читала взагалі коли-небудь. Доволі цікаво, цікавий момент. І так, одного чудового, не для всіх чудового дня, смерть прийшла забрати хлопчика. Вона прийшла забрати хлопчика у потяг, і навпроти цього хлопчика сиділа дівчинка. Смерть сам не знає, що зачепило його в цій дівчинці, але щось зачепило, і з тих пір він досить часто <laughs> спостерігав за нею, і, на жаль, досить часто він знаходився поруч з нею. Занадто часто. І так, ця дівчинка Лізель, хлопчик, що сидів навпроти, її брат. Мати везла Лізель і її брата, щоб віддати її на всиновлення Губерманам. Перша, перша книга, яку вкрала Лізель, був посібник грабаря. Вона вкрала цю книгу під час поховання брата. Книги для цієї дівчинки – це не просто, от, не просто книга, це не просто історія, це спосіб втекти від реальності, спосіб зберегти себе, дати собі сенс. І кожна вкрадена нею книга означає знакову для неї подію, подію, яка міняє її життя. От, і перша книга – це був посібник грабаря. Вона в цей момент не вміла читати. От, віддали її Губерманам, батько маляр, мати прачка нові. От, батько добрий, любить грати на акордеоні і дуже гарно приймає Лізель, а мати досить груба і криклива, але по мірі того, як розкривається персонаж, ми розуміємо, що за цією грубістю стоїть жінка, яка вижила. Жінка, яка занадто багато болю пережила за своє життя, і от вона виживає сама і вчить цьому дітей, тому іноді використовує досить грубі методи виховання. Вона досить, Лізель, досить швидко знаходить друзів. Вулиця, на якій вона проживає, називається Небесна вулиця. Вона досить швидко знаходить собі друзів. По-перше, це Руді, це симпатичний хлопчик, з яким вона спочатку конкурує, потім дружить, а потім у них зароджується щось більш цікавіше, щось більш міцне. От. І Руді ближче до кінця книги часто хоче поцілувати Лізель, але не судилося. А також у неї є друг Макс, це єврей, якого ховають губермани у себе у підвалі.
Батько сімейства вчить Лізель читати. Він великими мазками малює великі-великі літери на стінах підвалу і через посібник грабаря і інші книги вчить Лізель читати. Лізель вчиться доволі швидко і старанно. От. Потім Макс, її новий друг, дарує їй книгу, яку він <laughs> написав, замалювавши сторінки книги «Моя боротьба» Гітлера. Написав власну книгу і подарував цю книгу Лізель. От. І тут приходить смерть. Фінал цієї книги більш ніж трагічний. Я не впевнена, що всім варто читати цю книгу. Ця книга е, дуже гарно написана. Але події, які відбуваються в цій, в цій книзі, вони занадто живі зараз для нас. Крадійка книжок розіб'є вам серце. Якщо читатимете, обов'язково <laughs> майте при собі серветочки і друга, якому ви потім зможете сказати, що ви пережили. У мене все. Читайте гарні книги. До скорих зустрічей!